Сергій Жадан. Жінка з чорним, як земля, волоссям. Жінка з чорним, як земля, волоссям, яку я знаю вже стільки років, живе собі, не переймаючись зовсім, поміж ранкового світла і вечірнього мороку, поміж заліза і гарячого листя, поміж стін і пташиного крику, поміж підземних русел, що переплелися, поміж усіх своїх снів і фріків. Вона ходить собі на стадіони і ринки, ховаючи в куртці телефон і флягу, і я готовий палити сусідські будинки, лише б вона звернула на мене увагу. Я готовий позбавити міста керування і на портвейн перетворювати озерну воду, лише б вона, згадуючи про моє існування, писала мені листи про життя і погоду. Я готовий влаштовувати на її вулиці страйки, лише бути ближчим до її ніжності і люті, і слухати всі її втомлені байки про те, з ким вона спить і кого вона любить. Я вигадаю нові літери і розділові знаки. Я вб'ю всіх старих поетів, які ще щось пишуть, щоби вона забула все, що б мала знати, щоби вона дивилася темряву і слухала тишу. Небо за її вікнами буде холодне і зелене, дощ заливатиме пам'ять її невичерпно. Хай забуде про все, хай забуде навіть про мене. Лише про мене хай забуде в останню чергу.
Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, та не оплаканий своїми, в неволі плачучи мру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином. Не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавій вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені!
Габріела Містраль. Побачити знову. Чи вже ніколи більше, ні вночі, коли зірки тріпочуть, ані вранці на світанку невинному, ні у вечірньому серпанку, я не зустріну на блідій стежині його край поля, ні під будь-яким фонтаном тремтячим, чи під місяцем туманним, ані під скрученим волоссям сельви, де кликала його аж до смеркання, ні в гроті, що вертав моє волання. О ні, аби побачити його, де б він не був, в затоні тихім неба, чи у вихорі киплячим, під мирним місяцем або в жаху ліловим пащі. І залишатись з ним всі весни й зими, його криваву шию у стражданні вік обіймати, зашморгом останнім.
Ліна Костенко. Спини мене. Спини мене, отямся і отом така любов буває раз в ніколи, вона ж примчить над зламаним життям, за нею ж будуть бігти видноколи, вона ж порве нам спокій та струни. Спини мене, спини і схамани, ще поки можу думати, востаннє, ще поки можу, але вже не можу. Настала черга й на мою зорю, чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'я згорю.
Страшні слова, коли вони мовчать. Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось. Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і повторність, усе було асфальті і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Невже нікому вірити не можна у наші злі, неправедні часи, де кожний бреше так безбожно, що я забув, як чесні плинуть голоси? Забув я, що таке лице відкрите, як виглядає праведне чоло, як між вовків по-вовчому не вити, не ранити серед людей душі крило.
Де ж ви, поети, кобзарі, пророки, що сіють істину, не боючись, пишаючи її душевні соки, співці, що мову рідну славили колись? Не ті, що можуть вести за собою, а ті, що надихнуть на боротьбу, не вразі не відкинуть свою зброю, папір, чорнила та писемницьку журбу.
І все на світі треба пережити. Ліна Костенко. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях. Хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене пробачено, хай буде все пробачене пробачено. Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути й гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум от біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене пробачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
Йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галоп. Давно немає маркіза Помпадур. І ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили цвітінні.
Щоб ці ліси не вмирали, як тур, щоб ці слова не вичихали, як руди. Життя іде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядку. Прозріння не бійся, бо воно як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людини бійся, душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Ви знаєте, як липа шелестить? Павло Тичина. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить, піди збуди, цілуй їй очі. Кохана спить. Ви чули ж бо, так липа шелестить. Ви знаєте, як сплять старі гаї? Вони все бачать крізь тумани. Ось місяць, зорі, солов'ї. Я твій, десь чують дідугани. А солов'ї... Та ви вже знаєте, як сплять гаї.
Анастасія Пономаренко. Ми так і не зрозуміли, чим дорожити. Ми так і не зрозуміли, чим дорожити. Вічно ходимо і точимо ножі. Ми занадто женемось за чимось, щоб просто жити. Таке відчуття, ніби всі тут чужі. А ми з тобою попливемо на кораблі. Побачимо сонце і море, будемо любити від неба до землі і від себе повідганяємо горе. Ми там з тобою побачимо зорепад, полетимо туди, де меркне світло в очах. Ми там з тобою спалимо шлях назад, де море бажань втратили в своїх снах. Я тебе спокійно обійму, і ти мені скажеш, я все розумію. Я тебе до гори підійму і образити не посмію. Хто руйнує, той спустошений. Хто тікає, той не втече. Не відчувай себе так, ніби непрошений. Ти ще знайдеш своє гідне плече. Не квапся і не поспішай, і не забувай на прощання обіймати. Дивно, але <laughs> життя як трамвай, не слід його обганяти. Якщо комусь сумно, спробуй розсміши. І нічого не бійся втрачати. Ніколи собі не гріши і від щастя не думай тікати.
Ліна Костенко «Життя іде і все без коректур». Життя іде і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа упереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні. Щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні. Щоб ті ліси не вимерли, як тур, щоб ті слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає, за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, згнущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала. Нехай собі тії люди, що хотять, говорять, вона любить, то й не чує, що вкралося горе.
З неба упали зірки дві, хмари розітнувши вмить, і у вихрі шаленому зійшлись сили світла й пітьми, ніби промені Хамона ясно палають вони. Сонце вкаже шлях для тих, хто обирає честі нелегку дорогу і змусить жертву принести того, хто прагне лиш швидко зійти вгору. Охопив серця розпалені вже лютості бурхливий вогонь, і хоробрість по їх венах струменить, неймовірна сила рветься із долонь. З відвагою брати свою долю прийняли. Долю, що у них в крові.
Володимир Сосюра. Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторім солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, пташині, в електровогнях, пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і стяги в багряному шумі. Як та купина, що горить не зора, живе у стежках у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і хмарах отих пурпурових. Грому канонад, що розвіяли в прах чужинці в зелених мундирах, в багнетах житьми пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть її труді, у коханні, у бою, як пісня, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.